Привіт! Ось і світло з'явилося в вашому Ютубі. <laughs> Я, звісно, шуткую, але не шуткую. Я хочу сказати, що у кожного є своя місія в цьому світі, у кожного є якась енергія душі, яку потрібно проявити. Мені, звісно, потрібно проявляти енергію правди, світла, позитиву. Це моя робота. Я не буду скривати. Я можу бути досить депресивною людиною, впадати в жертву, в апатію, в страждання. Це те, з чим я працюю постійно. І зараз вже я спокійно до цього відношуся. Я знаю, що в мене є світла частина, темна частина. І світла частина потрібна, і темна потрібна. Але раніше було дуже важко, тому що, наприклад, я отримала якесь натхнення. Ну, наприклад, я поїхала у подорож. Я пам'ятаю, що дуже-дуже сильно це відчувала після подорожі в Лондон. Я була в захваті. Я взагалі вважаю, що це найкраще місто у світі. Я ще була влітку, було сонячно, ця зелень, це неймовірні красиві люди, красиві здання, будинки. Ну, просто кайф. Це просто була одна із найкращих моїх подорожей. Ну, взагалі, <laughs> треба сказати, як і всі подорожі чомусь, які були на островах. Це, ну, якась там інша енергія, вони острови відрізані від інших країн, і там якась особлива культура. А мені чим автентичніше, тим краще. Ось, я приїхала, і в мене було таке натхнення, я дуже багато працювала, я завжди займалася творчою роботою, і я створювала, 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 малювала, малювала, малювала дуже сильно. І потім в мене стався відкат. Я заморилася від роботи, і потім я дуже довгий час взагалі не могла ходити на роботу, не хотіла спілкуватися, не хотіла малювати. І мені було дуже погано. Я казала, ну чому? Все ж було так добре, я була така заряджена. І тоді я не знала, що у людини є ресурс. Ну, наприклад, у мене є там, як сказати, 10 кілограмів творчості. Я з'їздила в подорож і набрала в кредит ще багато-багато-багато іншої енергії і настворювала творчості на 50 кілограмів, і потім в мене сталося мінус. І мені було дуже-дуже погано, я валялася. Я чула інші люди, які це досліджують, вони <laughs> більш нормальним язиком це розповідали, тобто це нормально.
Але я тоді це не знала. І зараз я знаю, що потрібно бути в рівному стані, щоб оці маятник не гойдався. А там 15 років тому я прям страждала від того, що це зі мною відбувається. Та що 15, 10 років. Що оці постійно гойдалки відбуваються. І зараз я знаю, що потрібно там не дуже-дуже радіти, і що після радості буде спад, і що життя може, краще тримати себе в такому нормальному тонусі. А то у мене багато спорту, багато ЗОЖу, потім апатія. Ось. І зараз я знаю, що я повинна бути в такому нормальному стані і проводити світло до інших людей. Що хочу сказати, чому я завела цей YouTube. Дуже-дуже багато причин. Я хотіла і людей знайти, і досвідом ділитися. І мені провідники сказали, що мені потрібно більш говорити, п'яту чакру розвивати. Але ще одна була причина, що я відкриваю YouTube, а там якісь прям стрьомні гадалки, стрьомні прогнози, війна, таро, тьма, морок. Ну, реально якась жесть. І я кажу, Боже, в мене є так багато позитивної світлої інформації, чому я ділюся нею тільки там у себе в Інстаграмі, тільки в своїй закритій групі. Можливо, і для широкого загалу потрібно цей світ проводити, розповідати про свій досвід, як я впоралася з темними станами, як я виходила там з розділеності, з недостачі, з знецінювання, з образ. Ну, тобто моє життя, воно таке дуже об'ємне. Немає такого, що я тут живу в Штатах, п'ю джус, і в мене все кайфове. Ні, не дивлячись на те, що я в безпеці, в мене є різні стани, мені іноді сумно. Ну, я зараз не хочу вдаватися глибоко в це, але життя об'ємне. І я хочу розповідати, як я впораюся з важкими днями. І також я хочу проводити світло. І ще <laughs> Я подумала, що буде круто. Ну, я живу в дуже-дуже красивому місці, дуже красивому будинку зараз. І я подумала, що дуже круто мати якийсь типу ретритний центр, щоб туди приїжджали люди. Я могла би пригощати хлібом, який я пеку, чаєм, щоб ми розмовляли на духовні теми, кожен проводив якісь свої енергії, прогружав якийсь свій талант своєї душі. Мені не вистачає цього людського об'єму. І <laughs> так сталося, сьогодні я <laughs> случайно зненацька <laughs> купила підписку на штучний інтелект. І тепер я буду робити картинки. Ну, так сталося, щось сталося в повітрі. Ось, і ця картинка, звісно, створена штучним інтелектом. Ось, і я подумала, що, як я вам радила у попередньому аудіо, я захотіла згенерувати свій будинок, людей поруч. Я дуже дрібно написала, що я хочу бачити, такий красивий вайб, затишок, красивий будиночок, ліс, гори. І що мене оточують люди. І <laughs> наскільки ж я була здивована, що штучний інтелект <laughs> мене оточив не просто людьми, а людьми з моїм обличчям. Я вам покажу ці фотки, це дуже смішно було. І це <laughs> як нічого краще не показало, що в моїй реальності існую я, і інші люди мене віддзеркалюють. Я розумію, що багатьом людям ще не дуже заходить ця теорія, їм це не дуже подобається, але це просто тому, що вони ще не дуже добре себе знають і не дуже добре розуміють взагалі, як працює Всесвіт. Вони кажуть, якщо я красиво напомажена, одягнена, а поруч йде бомж, це що, я? Ні, це не я, це просто бомж. <laughs> Але повірте, якщо у нас ми красиво напомажені, і у нас чисті думки, і ми класно настроєні, ми цього бомжа просто ніколи в житті не помітимо. <laughs> Повірте, я багато часу проводжу в Нью-Йорку чи Нью-Йорці. І я дуже класно помічаю, коли я в доброму стані, я бачу можливості, бутіки, зірок, красивих людей, ресторани. Коли мені погано, я бачу бомжів, якийсь грязь, сміття, бруд. І це дуже неприємне місце. І реальна реальність від мого стану дуже-дуже сильно трансформується. Я не кажу, що прям зникають всі безхатьки і всі проблеми, але просто якимось дивним чином я на них не фокусуюся. Я фокусуюся на можливостях, на чомусь красивому, прекрасному.
Ось, і <laughs> це дуже-дуже смішно, що ШІ реально так створив реальність з мене. І він дуже класно показав, що все, що мене оточує, це я. І нема ніякого сенсу ображатися на друзів, колишніх, дружину, чоловіка, маму, тому що це є наші частинки. І коли ви вже по вібраціям будете підійматися, ви будете це дуже класно бачити. В харківській мові дуже класно це лунає як сім'я, це сім'я, це мої частиночки. Український це інакше лунає, окей, але все одно моя родина – це мої аспекти. Якщо вам це не зрозуміло поки що, ви в це <laughs> повірте і трошки пізніше ви в це повірите. І ще дуже смішно, що чоловік, якого ШІ відобразила, ну, він взяв моє обличчя, але зробив з нього чоловіка, і цей чоловік – це копія мого тата. Тобто мій тато – це мій чоловічий аспект. І <laughs> як я відношуся до свого тата, що я до нього відчуваю, із цього відчуття буде створюватися мій партнер, якщо я не сепаруюся від батька. Це така дуже проста, але і глибоко заплутана система. <laughs> І ось що я хотіла сказати. Це дві думки сьогоднішнього відео про те, що, по-перше, абсолютно всі мене оточують, і в нас в закритій групі я знаю, що кожна людина мій аспект, і я бачу світ і тьму кожного, і мені дуже цікаво досліджувати себе через інших людей, і у вас так само абсолютно всі люди вас зеркалять. І ось оце про світло. І ще я хочу сказати, що причиною мого Ютубу було те, що я не хотіла бачити багато такого темного, на мій погляд, контенту, там якісь відьми, щось таке. І коли ви на щось так реагуєте, типу, блін, що там в магазині нема чогось смачного, чи красивого, чи щось такого. Це імпульс на те, що ви можете це створити, бо ви це бачите, а інші люди це не бачать, і їм окей. А я так свого часу створила свій проєкт. Я пішла в магазин і хотіла купити листівку.
І я не знайшла ні однієї красивої. І я сіла малювати і просто подарувала подрузі на день народження. І потім так сталося, що я її ще раз роздрукувала, і ще раз, і потім вже це перетворилося в тисячі і мільйони надрукованих листівок. Тобто почалося з того, що я помітила, що нема того, що мені подобається. Ну, ось так і з Ютубом. Тобто я хотіла робити якийсь світлий контент. А якщо ви прослухали мої попередні 100 <laughs> аудіо, ви почули, що там багато я кажу і про проблеми, і про страждання, але я не створюю з них своє життя. Моє життя різне, об'ємне. Яку можу тьму я трансформую, на якусь мені ще не вистачає енергії та світла трансформувати, але це зміниться. Я знаю, що ми всім людством йдемо до світла, але зараз такий етап, коли потрібно прийняти, що в нас є темна частина, і зрозуміти, коли її потрібно використовувати, а коли ні. Ну, тобто, коли людина пише хейт і якийсь треш в соцмережах, вона не по ділу використовує свою темну частину. А коли вона бере свою лють, агресію і каже, я щас таких коштів зароблю, що купую собі таку класну машину, такий класний одяг, що всі там офігіють. Ну, в гарному сенсі офігіють, звісно, нічого не потрібно створювати, щоб комусь щось довести. Оце класно. Тобто люди, які пишуть якусь муть, <laughs> вони просто зливають свій ресурс. А коли ми ділимося світлом в інтернеті, розповідаємо про свій шлях, про свої досвіди, про те, як ми трансформуємося, як ми йдемо до себе справжнього. Це дуже класно. Ми розповсюджуємо світло, до цього світла інші люди під'єднуються. Ось я дуже-дуже вам дякую за ваші лайки, підписки, зворотній зв'язок. Мені вже дві людини написали, що вони надихнулися моїм ютубом, що їм цікаво слухати мене, і вони створили свій. І я вам передаю привіт, і я вас підтримую, і ви молодці. Потрібно виражати себе. Зараз такий час, що потрібно казати «я є», світ мене відображає, всі, хто мене оточує, мене дзеркалить, я приймаю всі свої частинки, світлі, темні, з усіма своїми частинками йдемо до світла. Такий час. Ось. Поставте, будь ласка, лайк цьому аудіо. І всім бажаю світла, любові, з'єднання з собою і гарного дня!